Сьогодні у програмі у Сенаті США наступного тижня пройдуть слухання щодо ситуації в Україні. Територія свободи слова в Україні відчутно звузилась, висновок експертів. Зірка республіканської партії США, губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті опинився у центрі скандалу через штучне створення заторів для помсти політичному опоненту. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. США рішучіші та войовничіші за Євросоюз, коли мова заходить про санкції для припинення недемократичних процесів в Україні. Про це у п'ятницю пише низка західних видань. Уряд США таки справді почав шукати шляхи впливу на українське керівництво. Комітет з закордонних відносин Сенату США вже наступної середи скликає термінові слухання щодо України. На них, окрім урядовців, заступників держсекретаря Вікторії Нюланд та Томаса Мелії, мають виступити і впливові експерти, включно з Збігнєвом Бжежинським. Тим часом в Україні продовжується тиск на активістів Євромайдану, маніпулювання інформацією та замовчування фактів підконтрольними ЗМІ. Активісти уже оголосили бойкот Першому національному каналу та Інтеру. Територія свободи слова в Україні відчутно звузилась, заявила шеф-редактор інтернет-видання «Телекритика» Наталія Лігачова. З медіаекспертом розмовляли наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко і Оксана Лігостова.
Бойкот провладних телеканалів, оголошений майданівцями, підтримали медіаексперти.
Можна зрозуміти реакцію людей, які стоять на Майдані, і я е, підтримую, власне, той бойкот, який був оголошений саме Інтера і Першого національного.
Перший національний згадує про Євромайдан за принципом «погано або нічого». А Інтер, який весь грудень доволі правдиво висвітлював народні протести, під кінець року зробив різкий розворот.
Коли змінилась команда на Інтері е, протягом останнього тижня грудня, то цей канал е, теж став е, дуже необ'єктивно давати інформацію. Наприклад, там було представлено так, що на Новий рік е, на Євромайдан вийшли люди просто погуляти на вулицю на Новий рік. Тобто слово «Євромайдан» не згадувалося взагалі. А от просто було народне гуляння, так? І а, ні про які політичні підтексти всього, що відбувалося на Євромайдані, не було сказано.
Зміну інформполітики експерт пояснює тиском на власників. Мовляв, олігархи співчувають євроінтеграції і з появою Євромайдану осміліли. Але тепер під тиском Януковича і сім'ї знову демонструють лояльність.
А коли стало зрозуміло, що Євромайдан не досягає швидко е, таких грандіозних е, цілей, що не може бути мови там про відставку Навіть не тільки там президента, а й навіть уряду, то олігархи знову-таки стали, примусили, були вимушені стати більш лояльними, і вони зараз будуть командувати багатьом своїм ЗМІ, безумовно, знову змінити редакційну політику. Поки що тримається з великих каналів, ну, холдинг Пінчука більш-менш і телеканал один плюс один Коломойського.
Простір свободи слова звужується. З Інтера прибрали ток-шоу Савіка Шустера. Якщо воно й повернеться, то в переформатованому вигляді, без прямого ефіру, прогнозує Лігачова.
Я так думаю, що може йти мова не про прямий ефір, тоді це буде, ну, вже більш е, можливості маніпулювати навіть з тією і так вже маніпульованою представленістю думок опозиції, яка була донині у Шустера. Бо ми розуміємо, що там дуже часто скандалізувалися теми і ставилися такі запитання, і таким чином акценти робилися, щоб не дати опозиції висловити свої претензії до влади по суті, що часто все зводилося до таких собачих боїв. Але все ж таки, ну, прямий ефір є прямий ефір. Все ж таки найбільш важливі меседжі а опозиція мала можливість донести до глядачів.
Поряд із телеканалами закручування гайок торкнулося друкованих ЗМІ. Незалежні раніше «Кореспондент» і «Форбс» викупив наближений до сім'ї юний олігарх.
Головною метою, мені здається, було те, щоб не стільки поширювати ту інформацію, яка потрібна в партії влади, а скільки е, приховувати ту інформацію, які, яку давав Форбс, кореспондент, коли вони були більш-менш незалежними. А зараз те, що ми бачимо в цих виданнях, це вже, ну, спотворення інформації, це знову-таки маніпуляції, це замовчування інформації. І це, безумовно, відбувається все саме внаслідок того, що змінився власник у цих видань.
Далі буде, прогнозує Лігачова. З об'єктивних джерел інформації в Україні може лишитися кілька малих телеканалів та інтернет.
Я думаю, що, ну, нас чекають дуже важкі часи у медіа, особливо традиційних, так, що буде все ж таки та зачистка інформаційного простору, про яку вже кажуть багато експертів і пишуть багато видань. Я думаю, що буде намагання спотворювати, спотворювати інформацію, в тому числі і про Євромайдан, і про євроінтеграцію, і про дії влади, і про дії опозиції. І, можливо, матимемо таку ситуацію, що тільки там кілька каналів, невеликих, там двадцять чотири і п'ятий канал, будуть давати більш-менш адекватну інформацію.
Зачистка, що відбувається зараз у медійному просторі, підпорядкована одній меті – дві тисячі п'ятнадцятий рік, переконана експерт.
Зачистка, яка відбувається зараз в медійному просторі, вона безумовно пов'язана з тим, що влада не відчуває сил без маніпуляції інформацією досягти своєї мети. Так, це перевибори президента у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Тиск з боку влади відчули на собі і кореспонденти «Голосу Америки» у Києві. Одного з них розшукують представники дорожньої інспекції, які неодноразово, в тому числі і у нічний час, навідувались за адресою реєстрації авто нашого кореспондента, який висвітлював події автомайдану у Міжгір'ї. Ви дивитесь «Час-Тайм». Далі коротко про інші події у світі у огляді новин. Армія Південного Судану наказала всім цивільним мешканцям залишити місто Бентіу, заявивши, що вона збирається відбити у повстанських загонів багату на нафту територію. Тисячі цивільних уже покинули цю територію. За даними ООН, у результаті конфлікту у Південному Судані, що почався п'ятнадцятого грудня минулого року, загинуло тисячі людей. двісті тисяч були вимушені залишити свої домівки. Тимчасовий президент Центральноафриканської республіки, яка протягом місяців охоплена політичним неспокоєм та міжконфесійним насильством, подав у відставку. Рішення про відставку Мішеля Джотадії оголосили після завершення дводенного саміту економічного співробітництва країн Центральної Африки, який проходив у Чаді. Разом з президентом у відставку також іде прем'єр-міністр ЦАР. Заступник генерального консула Індії у Нью-Йорку, яку затримали в США на підставі звинувачень у візовому шахрайстві та недоплаті її хатній робітниці, вислали з країни. У грудні у Нью-Йорку арешт та обшук індійського дипломата призвів до скандалу між США та Індією.
Konsullatës amerikane, duke bërë thirrje që Shtetet e Bashkuara të heqin dorë nga akuzat kundër vajzës së tij.
Індія відмовилась задовольнити прохання США про скасування її статусу дипломатичної недоторканості, щоб вона могла постати перед американським судом.
Zyrtarë indian kanë hequr një farë imuniteti diplomatik për zyrtarë amerikanë në New Delhi edhe i kanë ambasadës amerikane që të kufizojë shërbimet në një klub të ambasadës për diplomatët.
Влада США зобов'язала її покинути країну. У відповідь Індія зажадала відкликання з посольства США у Делі американського дипломата аналогічного рангу.
Largimi i diplomates indiane nga Shtetet
Рівень безробіття у США знизився у грудні до найнижчого за останні п'ять років рівня і склав шість цілих сім десятих відсотка. Як повідомило сьогодні Міністерство праці, за останній місяць минулого року у США було створено сімдесят чотири тисячі нових робочих місць. Нові робочі місця у грудні з'явились у сферах відпочинку, послуг і промисловості. У Сполучених Штатах розгорівся черговий навколополітичний скандал. Один з найяскравіших політиків республіканської партії з президентськими амбіціями, губернатор штату Нью-Джерсі Крис Кристі, потрапив у вир політичного скандалу, який може коштувати йому кар'єри.
Нещодавно стало відомо, що величезний автомобільний затор на одному з мостів між Нью-Джерсі та Нью-Йорком, який тривав протягом чотирьох днів у вересні, був створений штучно членами кабінету Крісті для помсти політичному опоненту. Новина викликала хвилю обурення у місцевих жителів, які вже подали спільний судовий позов проти губернатора та його підлеглих. Сам Крісті, який напередодні дав двогодинну прес-конференцію з цього приводу, стверджує, що нічого не знав про дії своїх підлеглих і заявив, що негайно звільнив відповідальних. З подробицями цієї історії далі Тетяна Ворожко.
Кріс Крісті – популярний політик. Не так давно він був переобраний на посаду губернатора зі значним відривом від свого опонента. І це незважаючи на те, що Крісті – республіканець, а більшість мешканців штату Нью-Джерсі – демократи. Крісті називають одним з імовірних кандидатів у президенти на наступних виборах. Цей скандал для нього дуже недоречний. Кріс Крісті має репутацію поміркованого політика, орієнтованого на результат. Крісті також відомий як жорстка людина, що не боїться говорити правду в очі. Тепер ця репутація може обернутися проти нього. Цієї середи стало відомо, що до закриття двох смуг автотраси на мосту Джорджа Вашингтона, що поєднує Нью-Джерсі з Нью-Йорком, причетна його працівниця Бріджит Енн Келлі. Причина – аби помститися меру міста Форт Лі за відмову підтримувати Крісті на виборах.
Who in their right
Та хто при здоровому глузді перекриє міст з найбільшим дорожнім рухом у світі, аби послати мені сигнал?
Губернатор наполягає, що він нічого про це не знав, а дізнавшись правду, негайно звільнив Келлі.
I had no knowledge or involvement in this issue, in its planning or its execution, uh, and I am stunned
Я не мав жодної інформації щодо планування чи виконання цього плану. Я просто шокований неймовірною тупістю, яку тут продемонстрували. Людина з близького кола мене зрадила.
by the abject.
Ще у грудні втратив свою посаду представник Крісті у транспортному управлінні, який розпорядився закрити смуги. Народ розлючений.
I think it's really rotten to the average person who lives here.
Це мерзенно так робити з людьми, які тут живуть.
Затори і справді були велетенськими. Саме в цей час відкрилися школи. Проїхати не могли ані пожежні, ані швидкі.
I am embarrassed and humiliated by the conduct of some of the people on my team.
Я почуваюся збентеженим та приниженим через поведінку деяких людей у моїй команді. В мене немає жодних сумнівів, що поведінка, яку вони продемонстрували, абсолютно неприйнятна та демонструє брак поваги до прийнятної ролі уряду та людей, яким ми маємо служити.
There's no doubt in my mind that the conduct that they exhibited is completely unacceptable and showed the lack of
Під час прес-конференції у четвер, яка тривала майже дві години, Крісті вибачався та брав вину на себе. У той же час він намагався донести, що хоча і має репутацію прямолінійної людини, таких речей він в принципі робити не може.
the folks who have Worked with me over a long period of time would, I believe, tell you that I'm tough,
Я думаю, що люди, які пропрацювали зі мною багато років, погодяться, що я є жорстким керівником, але також що я показав за останні чотири роки, що я здатний іти на компроміси та працювати з іншими.
but I've shown over the last four years in the tone that we've set here that I'm willing to compromise, that I'm willing to work.
Чи готовий Крісті подати у відставку, поцікавився один з журналістів.
That's a crazy question.
Це божевільне питання.
Також Крісті особисто вибачився перед мером міста Форт Лі.
I take him for his word, which is he had nothing to do with it.
Я вірю, що він до цього не причетний.
Чи вціліє Крісті на губернаторській посаді?
What matters in the end is whether he's telling the truth.
Усе залежить від того, чи говорить він правду.
У Сенаті штату Нью-Джерсі тривають слухання щодо закриття смуг. Розпочала розслідування прокуратура штату. Від їх результату залежить політичне майбутнє зірки республіканської партії Кріса Крісті. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
І на завершення, шановні глядачі, у ці вихідні відкрийте для себе чергове вікно в Америку. Подивіться нашу щотижневу програму про життя у Сполучених Штатах. Ведучий програми Зорислав Бадюк розповість, що ви побачите цим разом.
Цим разом крізь вікно в Америку.
And this administration today.
Війна з бідністю. п'ятдесят років боротьби не принесли очевидних результатів, стверджують критики. Велостолиця. Уряд Вашингтона активно сприяє бажаючим пересісти на веломашини. Механічний скелет – прилад, що допомагає стати на ноги паралізованим людям. Освіта. Музей природознавства запрошує школярів на практичні заняття. Легендарне кафе, з маленької сцени якого вже п'ятдесят чотири роки невпинно лунає фолк-музика.
Дивіться «Вікно в Америку» на п'ятому каналі у суботу о двадцять першій сорок та у неділю о дев'ятій тридцять п'ять ранку, а у понеділок тринадцятого січня на Першому національному о п'ятнадцятій нуль п'ять. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, гарних вам вихідних.